Про масштабні повені, що накрили Європу, за офіційною інформацією, не здогадувався ніхто. Вода забрала будинки, майно і більше десятка людських життів. Те, що стихія не зачепила Україну, метеорологи називають дивом.
Нам э, в данной ситуации, в общем-то, по большому счету повезло, потому что м, циклоны прошли либо севернее, либо южнее нас. И, э, в общем-то, осадки у нас были, вы видели, что последние два дня поливало достаточно э, неплохо, но интенсивность их была, э, ну, будем говорить так, в пределах нормы.
Загальноприйнята норма опадів п'ятдесят міліметрів на добу, втім для Закарпаття як гірського району на порядок менша. Спеціалісти кажуть, рятує лише короткочасність злив. Якщо ж дощі затягнуться на три-чотири дні, доведеться знову згадати про незавершені за програмою тиса дамби.
Якщо говорити про можливість формування високого паводку, то створені якраз такі е, умови для того, щоб міг сформуватись досить високий паводок. Як би ми не були готові, там, сили реагування, швидкого реагування, засоби, знаєте, самий надійний захист – це надійна гідротехнічна споруда, яка побудована у відповідності до проєктів.
Тим часом рівень води в річках зростає, Уж, до прикладу, піднявся на вісімдесят сантиметрів. Позначка не критична для обласного центру на Виноградівщині стала б справжньою трагедією.
Там є недобудовано дев'ять кілометрів, де дамба існує, але вона е, набагато е, нижче, е, ця дамба, чим, чим запроєктована. Тобто її потрібно реконструювати. От представте, якщо підніметься рівень е, такий історичний, звичайно, там може бути перелив.
За словами Володимира Чіпака, найближчим часом в Україні імовірні негаразди з Дунаєм уже за двадцять днів під загрозою підтоплення опиниться Одеська область. Закарпаття велика вода поки не зачепить, однак у випадку формування раптових циклонів дамби, не фінансовані роками, область захистити не зможуть.